Що, ну,
Та де то?
ви задаєте запитання, на які я вам не можу відповісти.
Во нам. Хто нам може відповісти?
Чому це так?
Ви нам кажіть,
Я
Да.
хто нам може відповісти.
лідер громадської організації,
Да, я вас
Частину вот відправили, нас не просив
Ми йдемо туди.
фамілія Олег, і я представляю громадську організацію.
ніхто.
Якщо ви не компетентні в цих справах, от є громада, ви розумієте, що це їхні діти, котрих вони воспитували, це все.
Так. Я розумію, бо це й мої діти.
І тому, і так і само і ваші діти.
Так.
Ви як офіцер, ви маєте сприяти в тому, щоб ці голоса, котрі сьогодні сюди прийшли, були почуті зверху там.
Були почуті.
Я вам гарантую, що я зараз буду виходити на командування оперативного командування, на заступника командувача по роботі з особовим складом, і я доповім цю ситуацію, це однозначно, і я йому доповім ситуацію, яка є там.
Тому що від вас залежить. Громада. Тому...
Зараз мені на сьогоднішній день просто офіцер, який там був, він зараз повертається туди, бо він приїжджав, коли Поповича Роланда ми хоронили, він привозив його, супроводжував. Зараз він повертається туди і дає мені повну об'єктивну ситуацію. Ви порозумійте вірно. Мобільні телефони чому? Це все біда з цих мобільних телефонів. Тому що все, і в засади вони попадають тільки із-за мобільних телефонів. І це все брехня, що там спутники знімають. Спутник він знімає в реальному стані. Іде колона, його не можна підготувати зразу в засідку. А коли мобільні телефони, вони між собою говорять по цим мобільним телефонам, по всім розмовам, ідуть із засідки і все.
А як? А безпілотники, що літають, та що, вони не таку інформацію.
Безпілотник знімає в реальному часі або фотографує, і потім тільки коли він сів, з нього беруть фотографії. Ви пойміть вірно, засаду неможливо підготовити по результатам аеросйомки.
Да.
Засада не готується, колона йде, вона ж не стоїть на місці.
Так стукачу я много, котрі говорять, де є.
А от по стукачам і от за цієї от біди я з
Ну.
Ну, чекайте.
вами згоден.
Ну.
Ну так, ну послухайте мене.
Поэтому, дивіться, поэтому зараз я вам просто, я вже, Так.
Ну, ні, послухайте мене за телефон. Я вам зразу відповім за телефон. Мій син ніколи не дзвонить, коли в них йдуть обстріли або коли вони йдуть кудись. Він мені дзвонить тоді, коли вони приходять на якийсь свій там базу, я не буду говорити. І він навіть не каже мені, що де вони. Ніколи він мені не сказав, що де вони.
Ну, це ваш такий, ну так
Ви розумієте?
Ми вже лише
Да. Ну але
це ваш.
знали, що привезли дітей з атому узнали, де вони є.
слухайте, в них є на то командири, які мають сказати чітко і ясно: ваше життя залежить від ваших телефонів. Ви можете дзвонити тоді, коли я вам дам згоду. Ви можете подзвонити додому.
Так і сказали.
Так що це не можна зробити?
Так і робимо.
Можна. Чекай, кажи, кажи. Так.